Привіт! Мене звати Аліса, мені дев'ять років, я живу у Каневі та задля зйомок можу приїхати у інше місто. З чотирьох років займаюся у театральних гуртках. Навіть отримала головну роль маленького принца на сцені легендарного театру на Подолі. Майже рік приймаю участь у дорослій виставі «Людина-подушка». У мене там невеличка роль, але мені подобається атмосфера закулісся та гра на, на, та гра на велику аудиторію. Вивчаю англійську мову та, е, та маю гарну вимову, того що я ж майже рік жила у Англії. Займаюся художньою гімнастикою, приймаю участь у змаганнях, гарно вивчаю тексти та люблю пробувати себе у нових ролях. Дякую за увагу. До зустрічі на майданчику.